Вівторок, двадцять четверте січня, в ефірі «Новини міста». Вітаємо вас! Сьогодні розкажемо про такі події. Два обов'язкових, решта на вибір. Одинадцятикласники готуються складати мультипредметний тест. Харчоблоки на ремонт. В гімназії номер один та в Богданівецькому дитсадку оновлять кухні та їдальні. Життя крізь війну. Картини маріупольської художниці Олени Мурашкіної презентують у Хмельницькому. За фактом смерті двох людей внаслідок вибуху гранати у Хмельницькій багатоповерхівці відкрито кримінальне провадження. Про це повідомили в обласній поліції. Наразі слідчі з'ясовують, як боєприпас опинився в помешканні. Нагадаємо, трагедія сталася у понеділок вранці в обласному центрі.
двадцять третього січня близько одинадцятої години ранку надійшло повідомлення про те, що у багатоповерхівці по вулиці Львівське шосе у Хмельницькому стався вибух. На місце події одразу виїхали вибухотехніки, слідчо-оперативна група, працівники Де Ес Ен Ес. За попередніми даними, у помешканні вибухнула граната ер ге де п'ять. У результаті вибуху загинуло дві особи. Це двадцятичотирирічний мешканець Шепетівського району та п'ятдесятиоднорічна хмельничанка. Жінці намагалися надати допомогу, але від отриманих травм вона померла в кареті швидкої допомоги. Наразі слідчі встановлюють, звідки потерпілий міг взяти цю гранату і що саме спричинило її вибух. Розслідування триває, відкрите кримінальне провадження.
Відремонтувати харчоблоки планують цьогоріч у гімназії номер один та в дитячому садку «Вербиченька», що у селі Богданівці. В бюджеті громади на це наразі передбачили триста вісімдесят тисяч гривень. Ремонтні роботи планують завершити до вересня. Детальніше Ірина Муляр.
Картопляне пюре та рибні їжачки на сніданок, гороховий суп на обід. Працівниці харчоблоку гімназії номер один готують страви для учнів. Щоправда, кухня, на якій вони працюють, потребує ремонту.
У нас дуже класні кухарі, і вони дуже гарно, якісно готують. І у нас практично вся школа приходить харчуватися. Але, як ви бачите, харчоблок у нас досить таки невеликий, тут може одночасно розміститися три класи. Тому у нас діти харчуються, по суті, в три черги. Тут не проводився капітальний ремонт вже багато і багато років.
Цьогоріч харчоблок гімназії планують оновити. На це у бюджеті громади передбачили триста тисяч гривень.
Міняти все, починаючи від проводки, тобто змінити провода, тому що сучасне обладнання, воно більш енергомісткісне.
Змінити обладнання, передбачено посудомийна машина, а у нас ось тут є такі ручні мийки, ми плануємо їх звідси винести, тобто збільшити приміщення. Ну і у нас поруч є ще кафе, наше шкільне також, буфет. І, можливо, коли будуть проєктувальники працювати, ми будемо з ними спілкуватися, чи є можливість збільшити оцю от обідню залу за рахунок суміжних територій, чи це є капітальні стіни, чи їх можна рухати, тому що бажаючих дітей харчуватися у нас більше, ніж ми можемо тут розмістити.
Також капітальний ремонт запланували у харчоблоці Богданівецького закладу дошкільної освіти «Вербиченька». На його оновлення спрямували вісімдесят тисяч гривень. Найближчим часом стартує розробка проєктно-кошторисних документацій.
Далі вже проєктанти передбачать вартість і взагалі об'єми робіт, які будуть закладені в проєктно-кошторисну документацію. І далі на уточнення бюджету будемо розглядати для того, щоб, якщо є потреба, дофінансувати, якщо цих коштів не буде вистачати.
Почати ремонтні роботи планують влітку, аби вже у вересні діти харчувались у сучасних їдальнях. Поступово оновлюють у навчальних закладах і кухонне обладнання. Минулого року придбали техніки на один мільйон гривень, купуватимуть її для закладів освіти і цьогоріч.
Це вісімсот тисяч для закладів дошкільної освіти і мільйон двісті для закладів загальної середньої освіти. А зараз це ще більше актуально, оскільки старе обладнання важче під'єднати, наприклад, до резервних джерел живлення, якщо є така необхідність, або під час перебою електроенергії вони починають псуватися, горіти. Вже є запити від закладів про те, що зіпсувалися старі плити з перебоями світла, і вже, вже вони закуповують. Є, наприклад, нюанси з бойлерами, є з котлами.
Нагадаємо, що на освітню сферу у дві тисячі двадцять третьому році в бюджеті громади передбачили понад два мільярди гривень. Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.
Хмельницькі одинадцятикласники готуються складати національний мультипредметний тест. Другий рік поспіль він змінює З Н О. У дві тисячі двадцять третьому абітурієнтам потрібно вирішити завдання з двох обов'язкових предметів – це українська мова та математика. Третій предмет кожен може обрати самостійно. Загалом на складання іспиту випускники матимуть сто вісімдесят хвилин. Подробиці дізнавалася Олександра Семенюк.
Станіслав Томаля – одинадцятикласник і цьогорічний випускник технологічного багатопрофільного ліцею імені Артема Мазура. Майбутню професію вже обрав, планує стати лікарем.
Для мене завжди важливим не тільки є військові, адже багато хто з нас в тилу може також забезпечувати, допомагати іншим. Ті самі лікарі зараз на передових рятують дуже багато життів. Два предмети математика, українська і один на вибір. Я планую обирати хімію, але потрібно ще дочекатися, які предмети виставить вуз.
Минулого тижня в Україні презентували модель проведення мультипредметного тесту у дві тисячі двадцять третьому році. Одним із двох обов'язкових предметів буде математика.
Велика відмінність мультимедійного тесту від З Н О в тому, що у нас було тридцять два завдання розраховано на сто вісімдесят годин, Цього року діти будуть здавати двадцять два завдання, вони розраховані на шістдесят годин. Хочу заспокоїти батьків в першу чергу тим, що матеріал в основному це базовий рівень, тобто рівень стандарту, який мають знати всі діти.
Математичний блок завдань з відкритою формою відповіді містити не буде. Те саме стосується й іншого обов'язкового предмета – української мови.
Чи є це добре, не знаю, тому що м- все-таки твір, він спонукає дітей творчо мислити, працювати, думати, робити якийсь певний аналіз. Але, ви знаєте, в принципі, мова, вона ж наука стала. І залишилося завдання переважно ті самі, відповідно до тої програми, яку ми мали.
Третій предмет випускники можуть обрати самостійно. Це може бути фізика, хімія, біологія, іноземна мова чи історія України.
Це рішення Українського центру і Міністерства освіти. Зв'язано воно з тим, щоб якомога більш краще забезпечити умови проходження тесту. Якщо ми додаємо четвертий предмет, обов'язковий чи третій історія і четвертий на вибір, це говорить про те, що ми повинні будемо провести дві сесії, тому що за один раз провести тестування ми не зможемо.
На складання трьох предметів випускники матимуть сто вісімдесят хвилин. Результат отримують згодом, а от додаток з заробленими балами їм надішлють згодом.
Найбільше тестових завдань в нас буде в тестовому зошиті з фізики, це буде тридцять два завдання. Найменше тестових завдань буде в іноземній мові, це двадцять два завдання. Хочу звернути увагу тих абітурієнтів, які мають здавати історію України, тестові завдання, які будуть включати в себе часові рамки другої половини шістнадцятого століття до початку двадцять першого століття.
Пробного ен ем те цьогоріч не буде. Натомість безкоштовний демонстративний варіант опублікують до травня. Нагадаємо, мультипредметний тест абітурієнти складатимуть другий рік поспіль. В умовах війни він замінив традиційне зе ен о. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.
Хмельницький водоканал придбав сім перетворювачів частоти. Це пристрої, які регулюють роботу двигунів на водонасосних та каналізаційних станціях. Вони захищають від перепадів напруги, перегріву, механічних перенавантажень в момент запуску. Також економлять споживання електроенергії та забезпечують раціональну роботу насосного обладнання від дизельних генераторів. Загальна вартість семи таких пристроїв – понад один мільйон гривень.
У нас на підприємстві вже експлуатуються подібні системи на водонасосних в основному станціях, ну і на деяких каналізаційних. Закупили на нові об'єкти, ті, на яких раніше не було. Користь для підприємства в плавному запуску електродвигунів, що покращує тривалість використання їх. Також ну, плавна зупинка аналогічно, гідроудари прибираються в роботі.
щоб мережі не, не пошкоджувалися. Ну і так як плавний запуск, зараз актуально генератори, щоб не ставити великої потужності генератор на маленький насос, ставиться частотний регулятор, він плавно запускає двигун, дозволяє його запустити з меншим генератором. Реактивна електроенергія також менше споживається при використанні частотних перетворювачів. Ну і, само собою, на ремонти вже використовується також менше.
Вітамінні суміші з медом, лимоном та імбирем для військових виготовляють у Хмельницькому та Деражні. Такі коктейлі волонтери захисту щотижня відправляють на передову. Смаколики бійці додають до чаю. Підтримати волонтерів та принести необхідні інгредієнти можна у приміщенні «Геозахист», що на Кам'янецькій, сімдесят шість.
Ми хочемо подякувати спілки пасічників Хмельницького району, які активно до цього долучилися. І протягом літнього і осіннього періоду ми зібрали велику частину меду, який зараз використовуємо для виготовлення цих сумішей. Суміші виготовляють у нас дві релігійні громади. Це церква адвентистів сьомого дня міста Деражні та міста Хмельницького. Вони беруть у нас всі необхідні інгредієнти, перемелюється все через м'ясорубку і готують ці суміші, які передають на волонтерський центр «Захист», а ми вже передаємо військовим. У нас щотижня їдуть автомобілі на передову, в Донецьку сторону, на Херсонщину, на Харківщину. Ми до кожної поїздки догружаємо ці вітамінні суміші, передаємо на підрозділи, так і на блокпости, щоб наші захисники і захисниці мали до чаю таку вітамінну бомбу. Для того, щоб трошки покращити імунітет наших захисників.
Картини маріупольської художниці презентують у Хмельницькому. Олена Мурашкіна під час війни створила серію робіт про рідне місто. Таким чином показує світу, яким запам'ятала мирний Маріуполь. Творча зустріч із художницею відбудеться у молодіжному центрі двадцять п'ятого січня о шістнадцятій у рамках виставки «Життя крізь війну».
З початком війни перший місяць я взагалі не могла нічого малювати, і не було ні настрою, ні натхнення, нічого. А потім щось потрошку почало зарождатися. Я дуже оптимістична людина. І я не можу бути у депресії чи якомусь у кулі поганого настрою. І як росток. В мене все почалося з драмтеатру. Я працювала у цьо-, у драмтеатрі. І е, це був біль, який я хотіла виплеснути. Війна – це взагалі е, це щось жахливе і несамовите. Але Я можу використати, наприклад, чистий синій колір неба як надію на щось, чи якісь там елементи. На своїй презентації я буду розказувати про кожну картинку і відкривати трошку, що я туди заховала.
Буде неформальна зустріч, да, вип'ємо кави, чаю, смаколики поїмо. Альона розкаже про своє життя, як вона пережила, переживає цю війну, тому що дійсно в Маріуполі було важко, залишила все там і з таким рюкзачком невеличким виїхала сюди і тут же далі творить свою, свої картини.
Нову концертну програму готує Академічний симфонічний оркестр обласної філармонії. Приурочили її до дня народження Вольфганга Амадея Моцарта. Прем'єра відбудеться двадцять п'ятого січня. Водночас частина колективу оркестру спільно з козаками Поділля представляють Україну за кордоном. Під керівництвом диригента Тараса Мартиника вони третій місяць беруть участь у масштабній ініціативі «Юнайтед двадцять чотири». Більше про це у наступному сюжеті.
Заслужена артистка України Оксана Цмур з шести років займається скрипкою.
Скрипка – це все моє життя. Без неї я себе не бачу ніде, і цим я живу. Це багато відчуттів, почуттів. Ми артисти, в нас дуже цікавий життєвий шлях, тому того, що в нас кожен день концерти, кожен день нова програма.
Нині скрипалька спільно з іншими артистами Академічного симфонічного оркестру обласної філармонії готуються до концерту, який відбудеться двадцять п'ятого січня. Приурочили його до дня народження Вольфганга Амадея Моцарта. У програмі концерт номер два, номер три та симфонія номер тридцять дев'ять. Остання є однією із найважчих у виконанні, та попри це саме її найбільше полюбляють слухачі.
Музика Моцарта вже всіми фізиками, всіми анатомістами, так би мовити, вже доказано, що вона впливає на підкорку, є таким коректором ай к'ю людини.
Поки частина колективу симфонічного оркестру готується до концерту, їхні колеги третій місяць представляють Україну за кордоном, а саме в масштабній ініціативі «Юнайтед двадцять чотири».
Це така ініціатива, де відомі люди, люди, які, яких знають, діячі культури, мистецтва у всьому світі, висловлюють підтримку Україні, збираються певні кошти на допомогу нашій державі в цей непростий час.
В турне вирушили тридцять п'ять учасників симфонічного оркестру та понад двадцять ансамблю «Козаки Поділля». Виступають вони під керівництвом диригента Тараса Мартиника. Тільки за минулий тиждень хмельничани дали концерти у Парижі, Брюсселі, Берліні та Амстердамі.
Програми дуже цікаві, бо в рамках цього туру звучить музика до кіно, музика до шедеврального кіно, до е, фільмів «Гаррі Поттер», до фільмів е, «Lord of the Rings» і до фільмів е, музику до яких писав Ганс Ціммер, це такі як «Пірати Карибського моря», «Гладіатор» і багато-багато інших.
Ведучими концертів є світові зірки, які підтримують нашу державу. В кінці кожного шоу звучить гімн України.
Ви знаєте, зараз е, е, насправді багато колективів поїхало, бо з'явився попит на українську, на українську культуру, але також з'явився і е, з'явилась потреба. Це дуже добра ініціатива з сторони наших партнерів європейських, які в, в такий спосіб допомагають нам е, працювати.
З турне хмельничани повернуться наприкінці березня. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом ми непереможні. Слава Україні!